Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити блінчики з капусти. Для цього нам потрібна ось капуста, три яйця, сіль, приправи. У мене є, є копчена паприка і суміш перців. А також для цього ще нам потрібна цибулинка і будь-який твердий сир. Яйця вбиваємо в глибоку миску для того, щоб нам можна було їх перемішати, збити легенько вінчиком. Тепер додаємо спеції. Даємо перець, копчену паприку, а також солимо. І все це перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер додаємо три столові ложки сметани і перемішуємо знову все до однорідної консистенції. А зараз додаємо в цю суміш три столові ложки муки. І знову перемішуємо все до однорідної консистенції. Наш голландський сир натираємо на дрібну тертку. Сир вкидаємо до яєчної маси і перемішуємо до однорідної консистенції. А тепер цибулю нарізаємо дуже дрібними шматочками. До нашої капусти додаємо дрібно нарізану цибулю. Все це солимо і обминаємо. По бажанню додаємо зелень.
А тепер нашу капусту додаємо в яєчну масу і все вимішуємо. В сковорідку наливаємо олії і викладаємо в розігріту вже сковорідку наші млинці. А тепер сковорідку накриваємо кришкою і жаримо на середньому вогні до утворення рум'яної корочки. А тепер наші млинці перевертаємо і зменшуємо газ. І так жаримо до готовності під кришкою. Готові млинці виймаємо на паперовий рушник, щоб вібралась лишня олія. Ось такі капустяні млинці в нас получилися. А зараз будемо готувати з вами начинку для наших млинців. Для цього нам потрібний сирочок плавлений і варене яйце. Натираємо наше яйце на дрібній терточці, а також трем сюди ж сирочок. По бажанню в цю масу можна додати чесничок. Також солимо по смаку і додаємо майонез. Все вимішуємо до однорідної консистенції. А тепер наші млинці перемащуємо цією намазкою. Так гарненько змащуємо одного млинця, другого прикладаємо зверху. Ось такий у нас млинець капустяний получився. Смачний, гарний. Пробуйте, смакуйте. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Впереді багато цікавого. Всім пока!